Здоровенькі були, друзі! З вами Владислав і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, це у нас 12-та серія на мапі Херсонщина або ж Оновлена земля. І як ви помітили, на моєму рахунку вже немала така сума. Це пов'язано з тим, що я продав те приладдя, яке мені не потрібне. І я все ж вирішив, що придбаю щось новесеньке. Те, що я використовую досить часто, і виявляється, що можна його придбати, бо у нас достатньо грошей на це. Звісно, це у нас, друзі, Amazon, розкидач добрив. На жаль, українського розкидача добрив немає серед модифікацій, тому користуємося тим, що дає нам сама забавка. Так, друзі, забув нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих роликів, то не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на канал. Це мене мотивуватиме робити наступні відоси про ферму симулятор 22 і не тільки. Так, ну що, завантажуємо наш розкидач добривами і почнемо заробляти, бо я взяв кілька контрактів. Також у нас є і власні поля, на яких теж треба порозкидати добрива, щоб ми отримали бонус до врожайності і так далі. Так, ну що, завантажили ми повний бункер наших добрив. Я колись з дурості <laughs> купив багато цих палетів із добривами. Я мав купити взагалі-то вапно, але купив добрива чомусь випадково. І буде використовувати. Нічого, в господарстві допоможе нам, згодиться така кількість добрив. Особливо, коли в такий період є багато контрактів на розкидання добрив. Тому гадаю, що це нічого страшного не буде в цьому. Бо тому що ми маємо з вами, друзі, добрива, нам не треба їх купувати, просто під'їхав, набрав і потім виконуєш контракт із задоволенням. Що стосується модифікацій, в попередній серії ми з вами оглядали дуже багато модифікацій. Перша модифікація була про Юмзика, Юмазика, друга у нас була, здається, про ХТЗ гусеничний. Також у нас була колісниця від Краснянського, до речі, хотів нагадати, я тоді не сказав, що вона виробляється саме в Вінницькій області, південніше від Вінниці. І ще що хотів сказати, ми тоді і ББС оглядали, там у нас були дискові борони, також дискову борону від Агрореммашу, теж в Білій Церкві виробляється. Ось так. Сьогодні теж буде огляд <laughs> деяких агрегатів, можливо, навіть транспорту, побачимо. А зараз ми з вами розкидаємо добрива, бо добрива потрібно, звісно, що розкидати, бо ми ж взяли контракт. А якщо ми виконуємо з вами контракт, то ми його Виконуємо на всі 100 і отримуємо за це заслужені грошенята, які можна потім внести у розвиток нашої ферми, нашого фермерського господарства на Херсонщині. Бо село Круглоозерка, яке знаходиться на цій мапі, і село Приморське, це у нас Херсонщина, друзі, зовсім поруч біля Залізного порту. Так, ну що, давайте зараз повернемося назад, бо я хочу взяти іншу штуковину. Розумієте, я хочу спершу на наших пайових землях прибрати бур'янці. А щоб прибрати бур'янці, мені потрібен спеціальний агрегат. А потім, після того, як ми приберемо з вами бур'янці, я зможу спокійно порозкидати добрива. Тому ми ці добрива лишаємо ось тут, на цій міні-базі. До речі, Техноторг, ось цей магазин, ця фірма, вона є в кожній області України. Чи то в Києві, чи то в Вінниці, чи то в Умані, чи то в Білій Церкві, чи то в Кропивницькому. Вона приблизно є скрізь. Цей Техноторг. Я говорю попередній серії, але також нагадаю цю інформацію. Так, ну що, орендував я пололік-сапальник, я все ж не захотів його купувати, бо там ціна така величенька, насправді кусається. Можливо, буде так, що все ж буде акція на цей пололік-сапальник, і я зможу її придбати, оцю штуковину, за меншою ціною. Тому я все ж відслідковую акційні пропозиції, щоб потім впевнено сказати, що я зекономив власні кошти. Але у цій серії ми з вами будемо проживати на Херсонщині приблизно пів ігрового року. І надіюся, якісь та цікаві пропозиції акційні у нас будуть у Техноторзі. Так, ну що, прямуємо до наших городиків. Зараз будемо там прибирати наші бур'янці. Тому, друзі, погнали. Так, я вже на місці, розставляю. Ця штуковина у нас 15-метрова. Я бачив, там дешевша була пропозиція в оренді, але там не так і багато треба було заплатити. Та й різниця між тими агрегатами, не сказав би, що така вже колосальна, то йому я взяв все ж більш такий широченний, щоб захопити більшу площу. Ну так, оцей городик ми з вами пройдемо за два рази. За два рази ми з вами його пройдемо. А то і другий, мабуть, пройдемо за 4 рази.
Так, друзі, проходимо. От і ми закінчили з вами проходити на першому нашому городику. Я помітив, що вже зібрали у нас льон. Не дочекаюся, щоб засіяти льон у наступній серії. В цій серії ми точно сіяти не будемо, бо у нас є важливіші справи. І бачимо, що у нас вже 75% до врожайності. Лишається лише приїхати, розкидати добрива і буде максимальна кількість до врожайності. Так, поїхали до наступного нашого городика. Зараз знову приберемо з вами бур'янці і потім поїдемо до наших полів. Так, під'їжджаємо обережно, щоб не затоптати. Трішки все ж заїхав я на пшеницю, але хай буде. Заїхав, то заїхав. Стосовно того, що ми з вами посіяли, на цих двох городиках ми з вами посіяли пшеницю, а ті, що біля хати, два поля, на одному я посіяв горох, а на іншому у мене посіяне жито. Трішки я урізноманітнив наші культури, щоб не повторювалося. Та й цікавіше, коли ти сієш щось зовсім інше. Так само я хочу посіяти на нашому найбільшому полі льон, щоб потім льон переробити. Я не певний, що я хочу на борошно його переробити, я хочу все ж на олію. Хочу ляну олію зробити. Надіюся, це вигідно. Хоча і борошно можна з льону зробити. Ні, ляний хліб не можна зробити, борошно можна, а хліб ні, на жаль. На жаль, ні. Все, друзі, ми з вами тут закінчили нашу роботу. І бачимо все ж великі бонуси до врожайності у нас тут присутні. Я цьому радий, радий цій важливій інформації. Так, ну що, друзі, поїхали, почимчикували до наших полів і будемо ось тут працювати. Розставляємо, розкладаємо, розпускаємо <laughs> наш агрегат 15-метровий. І тут у нас посіяний горох. Попередні рази, коли я на сортувальні чи на пакувальні, неважливо, я простий цей сушений горох, тобто, якщо я хотів би виробити консервований горох, зелений горошок, то треба було його вирощувати в теплицях. На жаль, такої можливості я не бачив, щоб в теплицях. Я міг би також і теплицями займатися, але на Красилівці це було цікавіше. А от тут, не знаю, чи було б цікаво будувати теплиці. А от на Красилівці теплиці були справді файні, от якщо порівнювати. Бо на Красилівці я награв понад 200 годин. Понад 200 годин. Навіть 20 серій там у нас є, можете, звісно, що глянути те проходження. Воно вийшло доволі цікавесеньким та атмосферним. Ми з вами там встановили якби не рекорд, а ми там з вами собі поставили випробування купити усі виробництва на мапі. Не знаю, чи я буду божевільною людиною, якщо захочу скупити всі виробництва на мапі Оновлена земля. Напевно, я <laughs> не захочу цим займатися. Та ну його, це вже занадто. <laughs> Мені вистачило Красилівки, скільки я витратив там часу. Я все навіть каміння переробив на вапно і продав те каміння. Спустошив повністю весь кар'єр. Так, ну що, здається, ми бур'янці прибрали, бонус до врожайності у нас також є, і гербіцидом проходити нам не потрібно. Зекономимо часу. Так, ну що, повертаємося ми до магазину, і зараз в магазині причіпимо нашу розкидайку. Розкидайку добрив. Так, під'їжджаємо. І та я, напевно, виконую кілька контрактів, а потім вже повернемося біля наших городиків. Так, друзі, я повиконував трішки контрактів, отримав приблизно десь до 15 тисяч євро, і тепер я можу спокійно приїхати до нашого одного та другого полів з пшеничкою і порозкидати там добрива. Так, ну що, під'їжджаємо от сюди. Не знаю, мені здається, що тут треба два проходи робити, бо одним проходиком я все ж не зможу захопити всю цю площу. От, а тому другому полі, то там можна повністю одним разом пройтися, і цей розкидач добре, він охопить повністю усе поле, буде доволі зручно там розкидати. Так, розкидаємо ось на цьому полі і будемо закінчувати розкидання ось тут. Так, а мені цікаво, скільки буде бонус до врожайності. Бо я ж, здається, і вапно розкидав, я і бур'янці прибирав, я і добрива вніс, це вже другий раз. Тому гадаю, що повинна бути непоганий от відсоток. Так, 98%, не максимум, не максимум, максимуму я ще ніде не бачив. Не зміг я ніколи його здобути. На Млинській, здається, в мене вже було 98, 97, а от 99 і 100 у мене не було. Не знаю, що треба робити для того, щоб було стільки багато. Так, прямуємо, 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 не додому, не додому, звісно, а от сюди. Бо мені зателефонували, кажуть, чи не можете ви розкидати у нас тут добрива. А я кажу, та я не проти. Я не проти, якраз по дорозі зараз заїду, порозкидаю ці добрива і зароблю зайву копійку. Та і в мене добрив багато, тому <laughs> чому добривам просто так пропадати на складі? Взяти їх, використати і заробити ще якусь копійку на цих контрактах. Так, майже закінчили розкидати тут. Тут у нас, до речі, друзі, знаходиться пекарня. Так, пекарня у нас тут, поруч біля крамниці.
Так, ну що, забираємо гроші, небагато, але це теж копійка, насправді, теж непогані гроші. Так, а тепер прямуємо додому. Дивіться, друзі, який сарай цікавий у нас тут. Автівочка, справді, от мапа непогано оновилася. І видно, що все ж вона жива, вона кльова. <laughs> Так чи інакше. Так чи інакше, це круто, що мапа у нас оновилася. Так, розкидаємо тут також наші добрива. Хотів нагадати, що є можливість підтримати канал фінансово у сервісі Felon, чи як там Felon, здається. Там можна за 50 гривень стати платним підписником і бачити, ось, наприклад, цей ролик у ранньому доступі. Ну, на жаль, у мене лише така от, якби подяка, така от цікавинка для вас, друзі. Тому ось так. Можете підтримати навіть 5 гривнями на тому сервісі. Це було б дуже добре для мого каналу, для розвитку загалом нових проєктів, бо я гадаю, що їх буде ще більше. Але потрібна, друзі, лише ваша підтримка. Підтримка. А це як і фінансова, так і, звісно, що вподобайка, підписка та позитивний, приємний або ж корисний чи корисний коментар. Тому, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це дуже та дуже стимулює робити новенькі відосики. Так, ми з вами засипаємо залишки добрив. І все, це все, що у нас лишилося. Бікбеги я не рахую, то у нас буде для посівної, а це буде для контрактів. Суто для контрактів. Так, у нас все ж, дивіться, друзі, вже листопад, так, наступний місяць. І мені подзвонили, кажуть, там біля техноторгу є там діляночка, ми хочемо, щоб ви розкидали у нас добриво. Я вирішив, що поїду, поїду, чом би ні, зароблю якісь гроші. Так, десь тут повернути треба. Я тут вже стільки разів їжджу і кажу, тут треба повернути точно. Ось десь тут поле повинно бути, я дивлюся тут на мапі у нас. По навігатору. Ось, до речі, це, друзі, поле. Величезне, насправді. Пам'ятаю, тут колись кукурудза була, соняхи були, пшениця якась. Змінюється посівна, висівають цю кукурудзу та пшеницю, кукурудзу, сою та соняшники. От кукурудза, соя, соняшники — це просто поширені культури в Україні. Ви побачите, наприклад, жито на полі — це вкрай рідкісна <laughs> можливість. Ви просто гіперщаслива людина.
Удачна просто, якщо ви побачили, що на полі посіяли жито. В Україні переважно його жито не сіять. Так, ну що, друзі, забираємо з вами дохід, а гроші насправді непогані. І будемо чекати до наступних новинок, до наступних контрактів, що у нас там буде наступне. Так, друзі, у нас вже грудень, передавало сніг в грудні. Я щось дивився, на наступні місяці не передає зовсім снігу. Тому, можливо, у нас знову буде токійський сніг. Хоча ні, якщо сніг випаде і зникне зразу, то це токійський сніг. Якщо сніг ніби падає, але не з'являється, то це точно не сніг. Так, друзі, дивіться. Що в мене тут є? Є КрАЗ по акції і є сівалочка. Це просто величезна можливість. Треба купувати. Купуємо, друзі, сівалочку Хорш. Хорш, здається. Це, здається, вона є німецька, напевно, що. Я коли от проїжджаю одеською трасою, не доїжджаючи до митниці, зустрічаю от відділ ось цієї компанії. Там, здається, навіть проводять якісь фестивалі, показують людям, як працює та чи інша техніка. Хочу придбати на максимум все ж з цим от резервуаром, щоб більше у нас було добрив та насіння. Міськість була більша. Так, купуємо. Та взагалі ціна непогана. І також, друзі, купуємо КрАЗ. Я не думав, що ми придбаємо з вами КрАЗ. Але придбати треба обов'язково. Наш вітчизняний український КрАЗ. Це, до речі, друзі, новенька модифікація, про яку я неодноразово говорив, але не було змоги просто її оглянути. А в цій серії ми зможемо, друзі, з вами її оглянути. Так, друзі, КрАЗ. Вітчизняний автопром. Так, ну є такий от двигун, на жаль, це трішки стара модель, але головне, щоб КрАЗ у нас їздив та часто не ламався. Так, беремо ось такий іде читерський двигун, колеса можна змінити. Звісно, що можна змінити покришки. Оці диски можна змінювати. Так, ось дивіться, друзі, ліхтарики можна змінити. Так, також, о, дивіться, друзі, навіска у нас також є на колеса. Чудово. Рама, її ще рамою називають. Так, друзі, фарбуємо у блакитний, як заведено. Хоча є помаранчеві біля Білої церкви, і завжди їздять дорожники, дорожні служби такими от кразами. Тільки, <laughs> ні, зерновозами, здається, такими самосвалами. Так, друзі, придбали ми з вами КрАЗ і <laughs> тішимося покупкою. Я його планував пізніше придбати, але так як у нас є акція, тому чому б не придбати ось такий чудовий КрАЗ. Нова, друзі, модифікація, ви її, певно, ніколи ще не бачили. Загалом, а от я побачив десь, напевно, що місяці півтора, здається, ця модифікація вийшла у загальний доступ. Кльово, кльово, що Хочу зазначити, що у цьому кразі працюють показчики, що дуже цікаво. Моделька дуже якісна. От бачите, друзі, показчики працюють, усе показується, бо на попередніх кразах, на жаль, такого у нас не було. А тут як оригінальний краз. Все працює, все злагоджено. Посилання в описі, друзі, я лишу. Можете користуватися ось цим цікавим кразом. Але окрім цього, що ми маємо, друзі, з вами краз, ще є деяка можливість, але до цього ми повернемося з вами трішки пізніше. Бо вас, певно, цікавить ось ця сівалочка, вона величенька насправді, тому у наступному ігровому сезоні, і це вже новий ігровий сезон, вже в квітні я зможу посіяти льон. Бо у нас така можливість, друзі, є. Так, друзі, також у нас є, дивіться, яка цікава пропозиція. Є у нас і збирач, два дивіться, яка жниварочка для кукурудзи та соняшника. Та не гріх її купити. Це гріх, якщо ми її не купимо за таку гарну ціну. 50% я купую. Обов'язково, бо не буде більше такої можливості у мене. Так, ну що, придбали ми з вами жниварочку. Чудово, зараз попрямуємо до крамниці. Так, дивіться, друзі, ось така у нас жниварочка, підлатати її, підфарбувати, і буде як нова копійка. Буде як нова копійка. Ось справді користь з того, що ми з вами взимку щось та й купуємо по акції. Так, друзі, повертаємося, трішки я поїздив, пошукав, думав, все ж знайду десь сніг, але снігу як не було, так і немає. І серед акційних пропозицій теж нічого немає, все. Ну що, почнемо оглядати, що у нас є серед паку про цей краз. У нас є два ось таких напівпричіпчики. Це, здається, у нас КрАЗ Караван, якось так називається. Ще чув, що є модифікація Дністер. Теж десь бачу модифікацію, треба колись глянути. Ось таке, друзі, забарвлення у нас такої штуковини 60 тисяч літрів місткість. Ну, такі конфігурації, зміни кольорів небагато, але це те, що, друзі, є. Доволі корисна штука. І, звісно, ось самосвал. Також напівпричіпчик, але тут же менше літрів, до 50 тисяч. Але класно, дивіться, друзі, дуже класно. Пам'ятаю, в Кобзаренка був якийсь там зерновіз, але модифікація недороблена та занадто така примітивна. Там дуже багато багів у ній було, ми колись оглядали її на Млиниській. Так, друзі, крази ми з вами подивилися. Давайте ще дещо глянемо, що я забув показати, це Велес, не знаю, коли я його гляну, але все ж розповім вам. Велес, друзі, Велес Агро, українське виробництво, здається, Одещина. Можете брати також на замітку, те ще пам'ятаю, колись давно вона вийшла, ця модифікація, але не було часу її зовсім оглядати. Так, друзі, дивимося далі. І остання модифікація, яку я хотів би вам презентувати, це, звісно, що Атрія, завод Ремсинтез. Також доволі відомий в Україні, як і Ельворті, як і інші заводи, на яких виробляють ось такі сівалочки різного типу. Ну, все ж я не хочу купувати з маркерами, бо це дуже дорого. Усе ж. Так, що стосовно Атрії, яка є особливість? Ми можемо сіяти картоплю, цукровий буряк, соняшник і кукурудзу. З іншими сівалочками у вас такої можливості не буде, тому ця модифікація дуже корисна, дуже та дуже корисна для ось такої роботи, щоб сіяти незвичайні культури. Так, друзі, бачите, трішки підросло у нас, підросло жито і у нас вже квітень. Квітень, друзі. Але в цій серії ми не будемо з вами займатися посівною. Бо знову ж мені позвонив сусід, каже, у тебе є тракторець, у тебе є розкидач, то чому б ти не розкидав би у мене добрива? Заплати щось до 2000 євро. Я не проти, чесно, я не проти, ще дуже поруч. Приїхав так на місці, порозкидав добрива і ще й заробив поруч біля хати. <laughs> Ось так. Так, розкидаємо ось тут. Хочу відзначити і похвалити Бориса, що деталі ось ці, хоч вони й дрібні, хоч для багатьох вони непомітні, але справді класно, файно грати, коли є якась різноманітність на мапі, вона не порожня. Як більшість там говорила, мені писала у коментарях, скаржилася, що це фігня. Насправді є тут деталізація. І на це виділялося справді дуже багато часу Борису, якщо ця мапа робилася понад один рік. Так, друзі, забираємо наші гроші і в описі ви знайдете посилання на всі ті модифікації, про які я вам говорив. І, звісно, посилання на сайт розробника цієї мапи, де ви зможете ознайомитися з інформацією та придбати мапу «Оновлена земля». Так, ну що, друзі, здається, це все, що я хотів вам розповісти, показати у цій серії. Бачимо, жито у нас підростає. Так, бікбеги ще є, використаю їх для посівної. Будемо сіяти з вами льон у наступній серії, але це секрет, секрет для вас. Бо багато хто не додивляється до цього моменту. Напишіть, друзі, у коментарях, хто додивився до цього моменту, кодове слово. Так що треба вигадати його. Напишіть слово. Давайте КрАЗ. Слово КрАЗ. Наш вітчизняний автомобіль КрАЗ. Напишіть слово КрАЗ, щоб я бачив, що ви додивилися це відео до цього моменту. Ну що, друзі, я вам буду дякувати за увагу, дякувати, що ви приділили власний час Переглянули це проходження. Я вам щиро вдячний за цю увагу, за підтримку у вигляді вподобайки та підписки. Це мене справді мотивує. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України! Бувайте, друзі!